Сліпці, що йшли за Христом, кричачи. Цікавий момент, що йти назустріч Христом, йти назустріч Христу, то не бути разом з Христом або сидіти обабіч по дорозі, де йде Христос, теж неможливо наслідувати Христа, але лише йти за Христом, наслідувати. Євангелист Матей якби дає зрозуміти, що людина досить часто є сліпою не лише тілом, але і сліпою душею, сліпа духом. І тут момент такий, де, власне, євангелист підкреслює цю сліпоту і де людина може прозріти. На перший погляд, і коли вони увійшли до хати, сліпці приступили до Христа. Євангелист Матей чітко розмежовує хата і будинок. Наприклад, в Євангелії на Різдво Христа, коли мудреці зі Сходу приходять до Христа, момент такий, що Христос народився в Віфлеємі і покладено його в ясла, але коли приходять мудреці, то 11-й вірш читаємо: увійшли до хати і побачили дитя з Марією. У той же самий час дім Петра. Тобто дається зрозуміти, хата в оригіналі жіночого роду, грецький оригінал жіночого роду підкреслюється хата як церква. Тобто в церкві не можна сказати, наприклад, що Христос народився, поклали його в ясла, як тільки прийшли мудреці, побудували дім. Підкреслюється місце перебування Христа, місце, де можна зустріти Христа, місце, де людина зростає, місце, де людина прозріває. Бо і, наприклад, якщо я, наприклад, дивлюся по телевізії про гори якусь передачу, і дуже багато що про гори там розповідається, то від того, що я побачив по телевізії, ту всю інформацію знаю, я не можу сказати, що дуже добре знаю про гори.
Бо буде людина, яка тим живе, над тим сміятися. Так само досить часто можна почути атеїстів, які заперечують релігію, заперечують молитву, дорікання, що я дуже багато проінформований, дуже багато почитав, дуже багато побачив і можу розказати. То необхідно що? Прийти. Прийти до церкви, прийти, зустрітися з Христом через що? Через сповідь, через причастя. Як продовження тої самої думки, всі одні були одної думки, говорить апостол Павло в сьогоднішньому посланні. Думка може бути одна справа, що думка може бути матеріальна, конкретно якогось наміру, якоїсь ідеї, якоїсь політичної партії, а що іншого спільність, яка об'єднується в молитві. Через молитву один одного пізнається, через молитву один одного об'єднує, через молитву один одного любить, і, що характерно, через сповідь людина примирюється перш за все з собою. Через причастя вона примирюється з оточуючим середовищем. І якраз момент, коли людина, приходячи в церкву, вона об'єднується з тим, з ближнім, об'єднується з собою, зростає через сповідь і причастя і вміє що зберегти внутрішню рівновагу. Тому і момент, який якби продовження тої самої думки, де Христос каже: «Ідіть і нікому не говоріть», а в той же самий час чутки рознесли чутку про Христа кругом. Можна говорити, розповідати про Христа, або можна говорити і розповідати про те, що Він мені зробив, розказувати, а можна своєю поведінкою, своїми діями багато що проповідувати, багато що сказати. Ми про це також досить часто над цим не задумуємося, над цим не застановляємося, як ми себе ведемо. Тут також момент є проповіді. В практиці отців церкви є такий момент, де монахи збиралися йти проповідувати, з собою брали новичків, І пройшли повз людей, кругом походили по місту, повернулися назад до монастиря та й каже: а ви нічого й не говорили, ніби я вам сказала, що проповідувати. Проповідувати зовнішнім, за своєю поведінкою, проповідувати своєю атмосферою. Я про що маю на увазі, що досить часто людина в церкві молиться, в церкві сповідається, а як приходить на роботу, то замість молитви в неї з вуст лунає мат, лунають погані слова, лунають прокльони. І цікаво, людина не задумається над тим, що матюкатися або проклинати набагато легше, ніж молитися. Чому? Тому що людина лайлива, вона своєю лайкою руйнує, а й руйнувати завжди легко. А молитва будує, молитися що? Збудувати завжди тяжко. Більше того, зверніть увагу, сліпці йшли за Христом. І йшли за Христом, значить наслідувати Христа. А що світ підтримував Христа? Ні. Світ його не підтримував, завжди була проблема. Ось тут і ми мусимо навчитися. На що у відповідь можна почути: очі, та якщо я їх матом та-та-та не покрию, то вони мене не послухають. Зверніть увагу, якщо не згрішиш, то вони тебе не послухають. Чи в цьому є сила? В цьому немає сили. То говорить про твоє безсилля. Тому, слухаючи Євангеліє, мусимо завжди задаватися питанням: я прийшов до хати, де є Христос, тобто до церкви, де є Христос. Я там зріс, я там примирився, я там об'єднався, я там причастився, маю собі поживу. Чи та пожива надовго мені вистачає, чи вона лише для того, щоб заспокоїтися. Адже ж церква є для нашого зросту, а якщо зросту, то і природні, що зрости духовно, значить внести в оточуюче середовище ту рівновагу, те, що об'єднує в любові, але не ненависті. Чи я вмію таким бути, чи я вмію, чи я лише дотримуюся тої ненависті і те, що зараз модно.
В християнстві ніколи немає чогось нового, те, що вносить світ. Християнство завжди є що помірковане. Там, де є любов, там є Христос. Де немає любові, там Христа немає. Можна дуже часто почути закиди, отче, та заповіді застаріли, заповіді Божі, і їх треба трошки підкоригувати. Мене волей-неволей виникає питання, а Бог дав людині скрижалі кам'яні, на яких виписані заповіді Божі. Чи те, що написано на камні, змінити можна? Не можна змінити. А якщо не можна змінити, то як може заповіді Божі коригувати? Значить, потрібно коригувати своє серце, свою душу, своє відношення і своє життя. Чи часто ми так робимо?